VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Зараз будемо говорити трохи про переслідування журналістів. Ніколи не було і от знову. На цьому тижні журналісти «Слідство.інфо» видали розслідування про те, що за їхнім журналістом стежили, а і стежили за журналістом, тому що він працює над розслідуванням про очільника департаменту кібербезпеки С Б У Іллю Вітюка і елітну нерухомість його родини. Дружина цього Ілля Вітюка придбала квартиру в час війни щось за двадцять мільйонів, двадцять мільйонів гривень. Отут ми, знаєте, збираємо,
Ну, все, не тільки там і мама, і дружина, і всі, словом, дуже активно скуповувалися під час війни. Так.
е, якось так людям, бачите, легко йшло з, з тими грошима. Ми тут збираємо всього два мільйони гривень. І, і...
Дружина купила двісті метрів будинку преміум класі в Печерському районі.
Угу.
Ось, значить, там фантастичні краєвиди на ботанічний сад, вікна завширшки шість метрів і на річку Дніпро, там теж гарний, гарний вигляд. Насправді, журналісти з'ясували, що така житло таке коштує навряд чи навіть вказані та суми, ну, але там тут, власне, йдеться про півтора мільйони доларів.
І ми зараз показуємо на екрані, власне, стоп-кадр з того розслідування, як журналісти ще провели розслідування стосовно журналіста, який проводить розслідування. Бо, е, дякуючи відео з камерам спостережень, дізналися журналісти «Слідство.інфо», що е, двох військових ось цих веде чоловік в цивільному одязі, і саме цей чоловік має вказати їм на автора розслідування, журналіста е, Євгена Шульгата. Е, і це виглядає так, ніби... Ну, і тобто вони, в цей, цей час журналіст був в супермаркеті. І виглядає на те, що е, це така як помста, тобто вручити повістку, щоб журналіст закрив свого рота. Після того з'яви... почалася вже така дискусія, чи мають, чи повинні, чи можуть журналісти отримувати повістки, чи треба вручати журналістам повістки. Але, дорогі друзі, ніхто не сперечається, що журналісти теж отримують повістки. Більше того, дуже багато наших колег боронять країну зі зброєю в руках. Е, але вручення повістки і вручення повістки як спосіб боротьби проти журналіста, який хоче розповісти людям правду, це два різних способи. І згадайте собі часи Януковича, згадайте собі, з чого все починалося. Завжди будь-яка диктатура починається з переслідування журналістів. Згадайте собі, як Янукович казав на прес-конференції журналіст, тоді журналістові Мустафі Найєму: «Я вам не завідую». Потім Спочатку, спочатку наступаючи на свободу слова, далі починається переслідування бізнесменів, а далі починається не тільки віджим якогось бізнесу, але й віджим країни. Це те, що ми пережили з вами в дві тисячі чотирнадцятому році, як у нас спробували відібрати нашу країну. І потім все це закінчилося розстрілами на Майдані, на жаль. Тому все починається з журналістів, а потім закінчується людьми, які не працюють в журналістиці, але вже просто, вже просто на собі відчувають те, що демократія в країні починає згортатися. Зараз запитаємо в Ірини Федорів, громадської діячки, що вона про це думає, яка її реакція на ось такі повістки журналістам, які працюють над розслідуваннями про держпрацівників. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю. Ну, я думаю, що в мене буде така ж сама, як і у вас, реакція. Питання ж дійсно не в тому, що там журналістів не можна мобілізовувати, відправляти на фронт. Дійсно, колеги воюють. Питання в тому, що свобода слова, ну, вона має бути в країні однозначно. Ми маємо досліджувати, як живуть чиновники. І оцей СБУшник, якого викрили, ну, це на тому, що там в нього з декларацією не те і не можна було збагатитися так швидко і так гарно. Це ж, ну, не просто так собі історії. Ми розуміємо, що це ті люди, які брали участь в інформаційних кампаніях по містобудівній реформі, картельній змові, по суті, коли в країну йдуть величезні ресурси, мільйони, і забудовники домовляються, як розподілити ринок, щоб це освоїти. І коли журналісти заважають, роблять розслідування, про щось повідомляють, тоді з'являються повістки, ну, або намагаються шляхом цензури, за гроші зняти якісь матеріали, аби не вони не поширювалися, не доходили до людей.
Ви пам'ятаєте, до речі, Ірино, коли була ця історія, що приїхали якісь невідомі і влаштовували провокації під квартирою іншого відомого дуже журналіста-розслідувача Юрія Ніколова, з якого розслідування коштували посади, зрештою, і пану Резнікову, та, ці яйця по сімнадцять гривень, то один з телеграм-каналів, якого пов'язують з теперішнім президентом і його оточенням, написав про те, що якби хотіли вручити йому повістку реально, то би вручили. І от сьогодні ми, здається, бачимо, як ця технологія працює. Тобто реальна людина, це виявився заступник цього керівника департаменту, як там його Іллі, оцього Іллі, це його заступник, він опізнаний вже на цих відеокамерах. Саме він вів цих працівників Т Ц К, це була, це не просто була рандомне якесь вручення повістки, це було полювання, вони вели журналіста, стежили за ним. Все заради того, щоб просто йому вручити цю повістку в публічному місці.
Тому це, це, це мені дуже нагадує ту історію, яка була з командою, знову ж таки, Бігуса, коли ми з'ясували, що ціла команда найкращих представників Служби безпеки півроку вели команду Бігуса з тим, щоб знайти бодай якийсь компромат на цих журналістів, щоб якось кинути тінь на їхнє розслідування. Це вже ми бачимо певні системні речі, і головне, що ми бачимо, що ті дзвіночки, які відбуваються, що ми кажемо і, і, і західні партнери кажуть, не робіть того, будь ласка. Вони не чують. Президент вчора дав, я би сказав, красиве дуже інтерв'ю. Десь там на красивому тлі, фронт, військовий журналіст в красивому кітелі. Він там, там якісь відповідав красиві запитання і відповіді. Ну, йому щось ніхто не запитав про цю історію, а, журна... а, а президент про це нічого теж не сказав. Я про те, що ну, ми всі дорослі люди, ми всі розуміємо, що відбувається. Ну, просто м- є така штука, як граблі. Можна, біг... можна на них наступати, можна бігати по колу, можна бігати по колу.
Це національна гра.
Тобто, але просто коли ми наступали на граблі з е, Кучмою, ну півбіди. Росія була слабка. Наступили на граблі з Януковичем, ну дістали вже, і вже все почалося. Ну от зараз наступити на ті самі граблі. Що відбувається? Пані Ірино, ви ж ветеран цих боїв за демократію. Що нам робити зараз?
Ну, говорити, дивіться, тут до честі, наприклад, «Еспресо», коли на минулому тижні за гроші намагалися зняти матеріал з сайту «Еспресо», до честі «Еспресо» ми зробили разом публічну заяву, що ми не дамо цього зробити. І отут треба триматися за оцю спільноту, розумієте? Все залежить від суб'єктності людей, від суб'єктності редакції, від суб'єктності медіа, тому що суб'єктність нашої держави – це сума суб'єктностей кожного з нас. І от якщо ми дозволимо наступати, от ви не дозволите, так? Ви зробили заяву, що в нас на сайті за гроші намагаються зняти матеріал, який ми розмістили. І це круто, це супер. От якщо би медійники не мовчали, а ми бачимо, що медійники не мовчать, не мовчить слідство, не мовчить «Еспресо», не мовчать наші гроші, ну то от на цьому це все і буде триматися.
Ну, але дивіться, знову ж таки, цих медійників, наприклад, журналістів «Еспресо», чи журналістів «Слідство.інфо», чи журналістів «Бігус.Інфо», чи журналістів «Схем» немає. Я не бачила ще, щоб їм дали можливість посадити їх напроти президента і з ним поговорити, записати розмову.
Та хоч би зі Шмигалем, наприклад.
Ну, у нас з'являються зате анонімні телеграм-канали або просто телеграм-канали на прес-конференціях, і ми розуміємо, які у нас пріоритети, але ну, нам що, в перший раз будемо боротися із цим, будемо інформувати і повідомляти глядачів, слухачів, громадян про те, що відбувається, і головне інформувати і наших західних партнерів, бо вони ж направляють сюди ресурси, вони мають розуміти, що і судова реформа, і свобода слова – це ті стовпи, на яких тримається нормальне демократичне суспільство.
Нам не вперше, але, наприклад, Янукович, в нього не було єдиного марафону.
А «Еспресо» собі спокійно мовило. Якраз тоді, в час Революції Гідності, було засноване.
Ну, сказати, що спокійно, це теж перебільшення, тому що «Еспресо» це, це, до речі, цікавий кейс, який нам ще колись, може, в історії до нього дійдемо. Ми пам'ятаємо, що був ті ві ай опозиційний, там була історія, як його закривали, історія, як він закрився. Але факт того, що він породив, відповідно, два відразу сильних голоса. Один з них «Еспресо», він існує дотепер, що він був системніший, треба визнати. І другий – це громадське, яке теж, насправді, було величезним явищем. Так що, ну, тут треба визнати, що не було просто за, за Януковича. Янукович, ну, намагався задусити все. Але те, що в нього не було монополії такої, яка сьогодні є, олігархічної, це факт.
Ну, дивіться, вони ж самі і потерпають від того, що вони роблять, бо коли вони зробили єдиний марафон, ви ж бачите, куди пішли глядачі і читачі. Вони пішли в соцмережі. Ну, але, на жаль, пішли найбільше в Телеграм, де, по суті, засновник росіянин Дуров, і де ми не маємо контролю. І тільки зараз парламент на третьому році війни дійшов до того, аби е, запровадити законотворчу ініціативу, аби контролювати Телеграм, по суті. Ну, не тільки Телеграм, соцмережі загалом, ми про це говорили так само на минулому тижні, тому що туди пішло, ну, коли люди розуміють, що з'являється єдиний марафон і хтось намагається регулювати телевізійний простір, то вони починають шукати якісь альтернативні джерела комунікації. По суті, оцей єдиний марафон, він спонукав людей шукати альтернативу і, на жаль, вони пішли якнайбільше в Телеграм.
Хотіла ще ми з вас запитатися ще одного, спів, ще одного співробітника Ес Бе У, такого Артема Шила. Намагалися Шила втаїти в мішку, але в мішку втаїти не вдалося. Щоправда, він вже вийшов під заставу. Внесли заставу у тридцять мільйонів гривень. Теж цікаво, що там статки його величезні, а всього тридцять мільйонів гривень. Тут же Андрій приготував картинку. Ну, кажи, кажи.
Ну, я просто та, ну це, це, це не я приготував про це, <laughs> це Сергій Гайдай вчора коментував, відомий політтехнолог. І, в принципі, я десь в чомусь з ним, я не, не завжди з ним погоджуюся, але тут я схильний погодитися. Тобто мали недавно кейс, коли затримали інвестора відомого Ігоря Мазепу, якого звинувачували за якоюсь справою, які сто-п'ятсот років, про те, що начебто вони були забудовниками і, і завдали шкоди на сім мільйонів гривень при забудові в дві тисячі якомусь там, я вже не пам'ятаю, якому, чи сьомому, чи якому там році. І Де Бе Ер ціле це все розслідувало, пам'ятаєте цю історію. І попри те, що було багато розмов про те, що це впливає на інвестиційний клімат, і що це виглядає як переслідування і так далі, ну Де Бе Ер цим займалося. І він провів чотири дні в СІЗО, Інвестор, та Ігор Мазепа, один з найвідоміших українських інвесторів, так? І е, вийшов під заставу, йому е, поставили заставу сто, триста сорок дев'ять мільйонів. Після протесту підприємців тільки і тиску, наскільки я розумію, послів Сімки, його випустили. триста сорок дев'ять мільйонів. І справді СБУшник Артем Шило, якого от звинувачує зараз НАБУ і, і відповідно САП, е, йому виставили тільки...
Його підозрюють в розкраданні понад двохсот мільйонів гривень, цього Артема Шила.
Його підозрюють. Так, дев'яносто п'ять фігурують, так, фігурують, власне, вже в цьому кейсі конкретному, який суд розглядав. Його випустили під заставу тридцять мільйонів, яку він тут же заплатив і вийшов без проблем. Причому, що його навіть заборонили йому ходити в офіс президента, увага, увага, зустрічатися з Єрмаком, зокрема, Татаровим, увага, увага, це є просто в судовій ухвалі. І це, мені здається, ну вона якась така приголомшлива новина. Я не знаю, в єдиних новинах як там про це. Ну, десь, напевно, Суспільне сказало про це.
Ну, я не стежу за єдиним марафоном. <laughs> Якщо ви мене хочете запитати про те, що було на цю тему в єдиному марафоні, то я просто, я чесно скажу, покладучи руку на серце, не дивилася жодного дня єдиний марафон. Ну, я просто телевізор не дивлюсь двадцять років.
Ну, мені, мені шкода, насправді, за колег хіба що Суспільного, тому що я розумію, що вони несуть свій там тягар, намагаються бути об'єктивними, робити якусь якісну, якісну журналістику, наскільки їм там виходить. Ось. Ну, але сама присутність їх в єдиному маратоні, відповідно, вона ніби як реабілітує все інше. Астрологів Т С Н вражає, наприклад, які дають прогнози, коли війна закінчиться. Або, або просто існування політичної цензури зараз, політичної цензури. Це ж головний виклик наш сьогодні. Є війна в країні, це зрозуміло. Воєнна цензура необхідна. Політична цензура повинна бути. Тобто, що, що з тим СБУшником Артемом Шиловим, який був радником президента Зеленського довший час? Чому президент Зеленський про нього не згадав в своєму інтерв'ю? Ну, от просто купа є питань, які от ми між вами, ми між собою їх обговорюємо, наші глядачі дивляться, а, якось коментують це. Але в цілому виходить, що ніби м, влада не чує цих голосів. А потім
Ну, я думаю, що влада чує ці голоси, їм сто відсотків дають моніторинг інформаційного поля. Все ж таки ми ж прориваємося в інформаційне поле, говоримо про це, і Суспільне теж робить велику роботу, і громадське. Ви робите велику роботу. Я думаю, що в інформаційні моніторинги воно лягає, і тут дуже важливо інформувати реально західних партнерів, ну, про такі кейси, аби вони знали, тому що вони дають ресурси і, ну, відповідно, вони можуть говорити про те, що, друзі, давайте, в нас має бути нормальна система правосуддя, закон має бути однаковий для всіх, мають бути не політичні справи, а, ну, нормальні політики. Не можна за журналістське розслідування переслідувати і вручати повістки. Це, ну, тут нам найкращі союзники – це західні партнери.
А чи знали в Офісі президента, що ось цей Артем Шило е, зробив якусь там схему для того, щоб собі нажити мільйони, і не один мільйон, і не два, а десятки чи навіть сотні мільйонів гривень.
На питання інше, про те, чи чи можна було цю схему зробити, наприклад, так, щоб там пан Камишин, який в той час очолював Укрзалізницю, от нічого про це не знав. От чи це теоретично можливо. Або, наприклад, великий наш журналіст-розслідувач в минулому і наш колега в минулому Сергій Лещенко, чи він міг бути в наглядовій раді і, в принципі, не бачити тих схем? Журналіст-розслідувач з великим стажем.
Ну, дивіться, тут, тут за Офіс президента точно не скажу. Напевне, там працює доволі багато людей. Можливо, хтось щось знає з того, що відбувається безпосередньо, але всі точно не можуть знати. Проте, якщо ми, як суспільство, це викриваємо, виявляємо, то однозначно це має бути, ну, під контролем суспільства, правоохоронних органів, які мають працювати в межах і в спосіб. Ну і справи мають доходити до суду, і має бути незалежне судочинство, щоб не було так, що випускають своїх, а судять не своїх. Ну, бо ми ж розуміємо, що не тільки ж повістки хочеться вручити не своїм. Оцей от поділ своїх і не своїх, він не має бути. Закон має бути єдиним для всіх, і політики, які напрацьовує держава, мають бути єдиними для всіх.
Ну, от на сам останок, та, от по комунікації, наприклад, Залужного, яка точно коштувала, не знаю, там, ну от офіційно знаємо, що немає свіжих опитувань, ну от за лютий, наприклад, на тринадцять відсотків впала підтримка президента і довіра до нього. Ну і всі соціологи кажуть, що так чи інакше фактор відставки Залужного, а також так, як вона була прокомунікована, він вплинув от на ці відсотки. Особливо, якщо порівняти їх з відсотками довіри Залужного, які зараз дев'яносто чотири відсотки, це просто захмарний якийсь там рейтинг. Це не рейтинг реальної людини, ми теж це розуміємо. Але я, я власне, я власне хочу сказати, що це, це ж питання комунікації, насправді, президентської команди. Чому вони думають, що...
Ну, тут є, звичайно, частина комунікаційна, але в падінні рейтингу я завжди вбачаю можливості. Якщо рейтинг впав, той, в кого він впав, захоче його підняти. І тому тут ми, як медіа, маємо ставити на порядок денний ті питання, які треба пріоритетно вирішувати. Ну, тобто нам треба користуватися з цієї нагоди, коли падає рейтинг і політики його хочуть поправляти, говорити, що давайте вирішувати тут, тут і тут. Ну, і вони мають якимось чином реагувати. Зрозуміло, що вони все не вирішать, бо це може бути невигідно, некомфортно, нецікаво. Але тут є велика зона росту, де ми можемо проламувати ті чи інші важливі речі.
Ну, Ірина, ну, от, власне, якщо, якщо нас е, моніторить справді зараз Офіс президента, я от ви сказали, мене це якось надихнуло сказати наступну фразу, що, панове, насправді люди дуже чітко бачать, що коли ви намагаєтеся пояснити відставку Залужного тим, що там є якась Мар'яна і Валера, які там займаються якоюсь чепухою в інтернеті, поки я тут тримаю Атлант на своїх плечах, е, вообще Третю світову війну, щоб вона не розпочалася, і кордони України, ви повинні зрозуміти, що люди насправді почули зовсім інший меседж.
Е, є чужі і є свої. Залужний чужий, тому його не буде в моїй команді. А Мар'яна, хоч вона трохи часом не то говорить, своя, тому вона все одно буде нашою. І люди цей меседж читали, читали. Ну, але е, люди хочуть бути солідарні з армією і Залужним. Там дев'яносто чотири відсотки. От, от просто хочу, щоб це почули. Зафіксуємо це.
Е, Пані Ірино, от журналісти часто говорили про те, що робить в Офісі президента такий, така людина, як Татаров, токсична. Е, Але відбулися звільнення в Офісі президента, і серед тих звільнених Татарова ми не побачили.
Так, це прикра новина. Татарова дійсно треба звільняти і треба звільняти давно, і про це говорить і громадський сектор, і медіа. Знаю, що раділи всі відставці, ну, звільненню, по суті, Смірнова, оскільки наші колеги з громадського сектору говорили про те не раз, що він мав дуже великий вплив на судову систему. Ну, але я думаю, що, дивіться, ну, ніхто не був в офісі президента вічно, правда?
Mm. Mm.
Ну, нікому не вдавалось, навіть президентам не вдавалось вічно сидіти в цьому кріслі. Тому і Татаров мене.
А я...
Просто питання часу.
Головне, ми доживемо до того часу, коли Татаров...
Дивіться, я планую жити довго. <laughs> Я думаю, що, я, я думаю, що Татаров піде раніше, і ми ще маємо дуже багато часу попереду для того, щоб змінювати країну.
А я...
Тобто ми плануємо точно дожити.
А я скажу таку парадоксальну річ, мені насправді все рівно. Хоч нехай, не знаю, там цього клоуна Куклачова запросять з Росії там, в офіс президента президент. Мені не важливо, хто радники президента і чим займається офіс президента. Я просто хочу, щоб вони не впливали насправді на, на урядування і на виконавчу владу. Просто коли офіс президента, не маючи ніяких повноважень конституційних чи будь-яких, є де-факто урядом в Україні, це величезна біда. А вже якщо це є канцелярія президенту, ну подобається президенту, я не знаю, там Мік Джаггер, Джаггер, приїдеш керувати моїм офісом? Він каже, окей, я зараз вільний від концертів, можу приїхати. Супер! Подобається йому там, не знаю, ще якийсь комік. Девід Леттерман, Девід Леттерман, приїдь сюди, порулі нашим офісом. Окей, добре, я приїду. Які ще коміки? Які завгодно. Але хай це будуть просто люди з канцелярії президента, які допомагають йому складати робочий там день, перекладають папери.
Пані Ірино, дякуємо вам за цю розмову. Ірина Федорів, громадська діячка, була з нами.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.